Наслідки транспортного колапсу полтавці відчувають уже третій день. На центральному ринку Полтави не вистачає хліба. Полтавка Марина вважає, що така ситуація через погодні умови.
Я еще хлеб не могу никак найти.
Угу.
Хочу такой нарезной, обычно я беру, он такой не крошится, выгодный. И вот ищу везде по базару, не могу найти хлеб.
На ринку знайти не, не можете.
Не могу, не могла. Вот ходила сейчас по везде, вот сюда уже дошла, и только сладкое вот есть.
Її тезка, продавчиня з хлібного кіоску, розповідає, що за нормою гарячий хліб привозять три рази на день, але сьогодні хлібобулочні були тільки о сьомій ранку.
Без хліба стоїмо. Бо повинні бути в одинадцять, в десять ранку, оце нема.
А вчора як було?
Другої машини. І вчора так само було. Як перший день сніг випав, так і зовсім перша ходка вмісто шести приїхала в півдесятого.
Полтавці певні, що дефіцит продуктів у магазинах пов'язаний із пробками та заметами на вулицях.
Дороги не чищені, водителя бігають з лопатами, от, розчищають.
Угу.
Машини не можуть доїхати. І так воно ж не тільки в городі, воно і в селах, і в Супруновці, там взагалі кошмар.
Крім хлібу, на полицях бракує й молочної продукції.
Да вообще я заметила по экомаркету, что нет молочки. Хлеб я в Рассошинцах живу, купила, везу маме. А с молочкой, да, действительно плохо.
Сніжні неприємності торкнулися сміттєвих контейнерів. Жителі будинку на Роза Люксембург розповідають, що сміття не вивозять уже другий день. Із шостої ранку комунальники таки почали збирати непотріб. Пояснюють, що снігові кучугури на під'їздах до баків заважають працювати. А де найгірший під'їзд, в яких районах?
Воно по всьому городі таке. На сьогоднішній день і в місті, і в нашій країні стихійне лихо. Я думаю, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, без виключення, працівникам комунального підприємства «Полтавська МШЕД», ті, які працюють без вихідного, без перерви і без сну. Я думаю, ви звернули увагу, життєдіяльність міста забезпечена, слава Богу. До дитячих садочків всі під'їжджають, діти харчуються, молоко підвозиться, хліб підвозиться.
Але колапси сьогодення не впливають на гумор полтавців. Свій креатив місцеві жителі втілюють у сніжних скульптурах. Ось такий платний тунель чи шлагбаум смішив людей на вулиці Шевченка. А міський голова в цей час мріє про фантастичні снігоприбиральні машини.
Мені б теж хотілося, коли випадає сніг, щоб він на нашу землю не падав, щоб він падав на поля, щоб він падав в ліси, а щоб в Полтаву не падав. Тому якщо буде у нас можливість, я думаю, ми на наступний рік з депутатами попрацюємо, добавимо техніки, а можливо на той час з'явиться така техніка, яка вилавлює сніг прямо на льоту.